У Барселоні стартував yarmarok досягнень мобільного світу. Цього року на Mobile World Congress бал правлять смартфони. Їхні продажі минулого року зросли у півтора рази. Смартфони відвоювали собі третину ринку мобільних телефонів. Конкуренція у цьому сегменті йде з рахунком ледь не на кожного користувача. У 2011 році у світі зафіксовано майже 6 мільярдів абонентів мобільного зв'язку. Третина з них користуються телефонами Nokia, п'ята частина віддає перевагу Samsung. У LG і Apple майже порівну, по 6%. Однак у сегменті смартфонів ситуація кардинально інша. Тут лідерство за Apple, йому на п'яте наступає Samsung. Nokia намагається відвоювати собі частку новими смартфонами, які представили у Барселоні. На смартфонах бездротові технології не закінчуються. На ярмарку представили систему керування автомобілем за допомогою голосу.